Вітаю здобувачів знань восьмого класу на уроці «Хімія». Тема «Реакції основ з кислотами». Під час взаємодії основи з кислотою сполуки обмінюються частинками, з яких вони складаються. Цей механізм ми бачимо на екрані монітору. Натрій O H плюс H-хлор. H і натрій міняються місцями. Утворюється сіль натрій хлорид та виділяється вода H два О. Це реакція обміну. З'ясувати, чи залишився луг після додавання певної порції кислоти, можна внесенням у рідину однієї-двох крапель розчину фенолфталеїну, індикатору. Якщо малиновий колір не з'явиться, луг повністю прореагував із кислотою. Приклад реакції нерозчинної основи з кислотою. Манган O H двічі плюс два H N O три утворюється сіль, манган два нітрат і вода. Запам'ятаємо, реакцію між основою і кислотою називають реакцією нейтралізації. Лабораторний дослід номер два. Взаємодія лугу з кислотою у розчині. Інструктаж. У пробірку з розчином натрій гідроксиду додайте одну-дві краплі розчину фенолфталеїну і додайте по краплях за допомогою піпетки розбавлений розчин сульфатної кислоти, поки не зникне забарвлення. Вміст пробірки періодично перемішуйте скляною паличкою або струшуванням. Дайте відповідь на запитання, чому розчин знебарвився? Напишіть відповідне хімічне рівняння. Запрошую до віртуальної лабораторії. Переглянути, як саме відбувається цей дослід, як взаємодіє основа з кислотою. Спостерігаємо і описуємо свої спостереження. Даємо відповіді на поставлені питання.
Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!